Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, сьомого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень, якщо гарна погода. Якщо ж холодно, сніг або мороз десь, то нічого не сіємо, не саджаємо. Не рекомендуються в леві поливи, а підживлення рослин небезпечні. Це знак стихії вогню. І, до речі, не турбуйте, будь ласка, розсаду. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. На вулиці зараз нема смисла ніякого проводити будь-які обробки, а в кімнаті, в теплиці, будь ласка, тільки біопрепарати. сьомого квітня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, восьмого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до п'ятнадцятої години сорок одна хвилина, а потім перейде в знак Діва. З шостої години ранку десять хвилин до п'ятнадцятої години сорок хвилин час місяця без курсу. Тому тільки після шістнадцятої години можемо починати сіяти насіння, висаджувати цибулини квітів, саджанці декоративних, хвойних, квіткових рослин при гарній погоді. Можна нарізати живці та укорінювати їх, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Із овочевих культур Діва полюбляє тільки огірочки та кріп, тому можете посіяти насіння цих культур. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами, тим більше, що наші рослини зараз або ж в теплицях, або в кімнатах. восьмого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і восьмого квітня тут буде більша частина дня, коли будуть працювати енергії місяця в знаці Лев. Тому, будь ласка, в раціоні, в вашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни С і Д. І дуже важливо, дуже важливо використовувати для харчування натуральні соки і пити трав'яні чаї. А також треба приготувати смачні страви та корисні страви в цей час для нашого організму.
Готуємо страви із риби, морепродуктів, печемо картоплю, варимо каші з пшона, вівса, гречки, рису, їмо яблука, можна печені, можна свіжі, груші дуже корисні, морква, цитрусові, варіть квасолю та горох, їжте маслини, часник зелений дуже смачний вже є, їжте волоські горіхи, насіння соняшнику, вітамінну зелень і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!